Чуєте, як б'ється серце материнське, наче пташечка ніжно крилами шурхоче? Чуєте, як б'ється серце материнське, захистити від всіх бід дітей своїх хоче? Чуєте, як б'ється серце материнське, то воно цілує кровиночку свою. Чуєте, як б'ється серце материнське, і тихенько каже: я вас всіх люблю.
У кожного в житті є своя любов, та мамину любов не замінити. Народжуються, виростають діти, а мама любить знову, знову і знову.
Подарувала щастя нам побачить світ, купатись у дитинстві і життю радіти. А мама тримає на любові наш політ, а ми ж часто даруємо мамі квіти.
Цілує в серце, пестить, носить на руках, бо сміється і плаче разом з нами. А діти вже самостійно торують шлях, та чи не забувають і телефонують мамі.
Мамина любов. Я відчула її тоді, коли народилася. Було спочатку якось темно і раптом світло. І очі твої, мамо, запалали любов'ю, і руки твої мене так ніжно пригорнули. Я пірнула в ту любов і купаюся в ній досі.
Мамина любов. Я збагнув її тоді, коли біг тобі назустріч із дитсадка, як ненароком спіткнувся і розбив колінко. А ти на ранок дмухала мене і цілувала мої сльози. Тоді я вдихнув пахощі твого волосся і розтанув в ньому.
Мамина любов. Я насолодилася нею з келиха твого великого серця, коли побачила в телефоні вісімнадцять пропущених дзвінків і сотню смс, які містили лише чотири слова: «Я люблю тебе, доню».
Мамина любов – щира молитва нині, обереги для її рідних дітей в житті, бо слова від серця сокровенні, матері усі дарують нам святі.
Нічим не замінити материнської любові, її очей і ніжних слів нікому більше не повторити, бо мамине велике серце і душа в її основі. Ніхто в житті не буде нас так віддано любити.
Тож не кривдіть мами, поважайте, діти, не раньте серце, бо воно ж одне. Бережіть любов цю, найдорожчу в світі, ви цілуйте серце, диво неземне.
Мамо, люблю тебе. Я за життя низько вклонюся мамі, вона свята. Хай дарує віку, здоров'я рідна вам без віку, мамо моя. Люблю тебе, мамо моя кохана, люблю тебе. Ніжна й незрівняна, люблю тебе, найкраща мамо, люблю тебе.
Я вдихаю мамину любов і знаю, яка вона, як білий світ без края.
Вдихаю мамину любов і бачу, як мама ненароком за нас плаче.
Я вдихаю мамину любов і маю надію, що здійсниться її найбільша мрія.
Я вдихаю мамину любов і відчуваю, що велике серце мене зігріває.
Я вдихаю мамину любов і розумію, що вона в моїй душі добро засіє.
Я вдихаю мамину любов і пам'ятаю, як до лона мене мама пригортає.
Я вдихаю мамину любов і згадую, як мама мене сестрою смаколиками балує.
Я вдихаю мамину любов і кажу їй, як добре, що ти мене розумієш.
Я вдихаю мамину любов і телефоную. Я щасливий, коли голос рідний чую.
Я вдихаю мамину любов і засинаю враз, щоб снилась мені мама, квіти, перший клас.
Вдихаю мамину любов і серцем вірю, що зустріне мама старість у добрі і мирі.
Я вдихаю мамину любов і благаю, щоб жив з мамою в рідному краї.
Я вдихаю мамину любов і не забуваю, що мама мій всесвіт. Оберігатиму, обіцяю.
Я вдихаю мамину любов і бачу сонце, що очима маминими світить в моє віконце.
Я вдихаю мамину любов, благаю Бога, щоб скоріше була перемога.
Я вдихаю мамину любов і виростають крила, бо безцінне все те, що вона для мене зробила.